Срібні дерева, срібне гілля, сріблом пухнастим вкрита земля, срібні у синьому небі хмарки, в срібних заметах срібні стежки. Кущ, мов білий їжачок, на паркані, вчора синім, безліч білих голочок. Навіть дідова руда побіліла борода. Оце так мороз пустун прикрашає все навколо себе. Подивіться, іней, пухнастий або колючий, як їжачок, за ніч прикрив все навкруги, і листочки, і ягідки, і квіти. Майстри петриківського розпису теж полюбляють малювати зимові квіти. Подивіться, всі вони казкові, неначебто чарівниця зима розмалювала все своїм чарівним пензликом. Давайте й ми з вами намалюємо казкові петриківські квіти в блакитних кольорах. Вказівним пальчиком намалюємо пелюсточки квіточок. Постійно добираємо на пальчик фарби. А тепер в кожну квітку треба намалювати серединки. Витріть пальчик серветочкою і візьміть до рук пензлик. Згори донизу від квіточки намалюйте прямі лінії. Це будуть стебельця наших квіточок. А це стебельця наших листочків. Тепер побіля цих стебелець будемо притискати пензлик усім ворсом. І таким чином у нас з'являються пірчасті листочки. Домалюємо дрібненьке листячко біля квітів. А тепер, малятка, намалюємо іней. Подивіться, кінчик пензлика я примочую навкруги нашого букетика. Пензлик, як горобчик, стрибає. Одна біля одної крапочки створюють шубку.
Не забувайте притримувати аркуш паперу і повертайте його для зручності малювання. А тепер намалюємо травичку, яку теж прикрило інеєм. Наша робота готова. Малята, Малята, спостерігайте за зимовими явищами. Спробуйте намалювати свої малюнки. Я чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей. До побачення!